Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Будуючи дім. Матвія 16:18. На скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. У 1889 році в Сполучених Штатах розпочалося втілення найбільш амбітного будівельного проєкту приватного будинку. Для будівництва цієї споруди щодня виготовлялося приблизно 32 тисячі цеглин. Будівництво тривало 6 років, допоки не був завершений літній будинок Джорджа Вандербільта II, маєток Білтмор у місті Ешвіл, штат Північна Кароліна. Він донині лишається найбільшою приватною резиденцією в Америці з 250 кімнатами, в тому числі 35 спалень та 43 ванні кімнати, та вражаючими 16 226 квадратними метрами загальної площі. При всій своїй амбітності цей проєкт – ніщо в порівнянні з будівельними планами Ісуса, про які Він сказав своїм учням у 16 розділі Євангелія від Матвія. Після ствердних слів Петра про те, що Ісус є Христос, Син Бога Живого, Господь сказав: «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». І хоча теологи дискутують стосовно поняття скелі, наміри Ісуса не викликають жодних суперечок. Він побудує свою церкву, яка охопить людей з усіх народів та етнічних груп. Ціна цього будівельного проєкту – кров Ісуса, яка пролита на хресті. Будучи членами Його будівлі, придбаними за таку високу ціну, прославимо Його люблячу жертву і приєднаймось до Його великої місії. Як церква має відображати Христа? Які речі можуть вам завадити належно відображати Ісуса? Помолимось. Агнець Божий, дякую за Твою жертву. Допоможи прославляти Тебе у своєму серці разом з іншими віруючими. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.